Поліція виявила одного з організаторів несанкціонованого флешмобу ПВК «Редан» у Полтаві. У 16-річного юнака провели обшуки та вилучили техніку, за допомогою якої він координував підписників.
Один із адміністраторів вже встановлений у місті Полтаві. Під час санкціонованого обшуку в нього вилучаються всі необхідні речові докази, які підтверджують його активну участь щодо залучення дітей до цієї групи, і буде надана відповідна правова оцінка в рамках кримінального провадження.
Загалом поліція ідентифікувала 260 підлітків, які намагалися влаштувати масові бійки 25 та 26 лютого у Полтаві та 27 лютого у Кременчуці.
Було виявлено дану групу в різних частинах центра міста Полтави 25-26 лютого, а також було виявлено невеличкі групи людей, які збиралися в місцевому парку в місті Кременчуці. Працівникам поліції вдалося ідентифікувати. Наразі ми встановили понад 260 неповнолітніх осіб, які брали участь у так званому цьому агресивному флешмобі.
Рух ПВК «Редан» є продуктом російської інформаційно-психологічної операції, підкреслюють правоохоронці. Мета ворога – дестабілізувати ситуацію всередині країни. Тому закликають батьків, педагогів та психологів сконсолідуватися і пильнувати дозвілля дітей.
Ті канали, по яким діти реєструвалися і яких затягували в цю кримінальну субкультуру, вони виходять на різні міста Росії. І таким чином є всі підстави вважати, що ворог використовує дану ситуацію в рамках інформаційно-психологічної спецоперації для того, щоб за допомогою із затягуванням дітей у цю брудну схему створювати певні дестабілізаційні заходи на території України, відволікати сили оборони від основних функцій.
Вигаданий в Росії флешмоб походить від японського аніме «Хантер ікс Хантер», де діє злочинна організація «Павук». Представники субкультури, які вважають себе неформалами, виступають проти так званих гопників, футбольних фанів та іноземців.
Тоді мимо проходив, ну бачив, ну для мене це просто абсурд. Вони створюють самі для себе ворогів і потім будуть і так же само плакати, що їм погано, що їх всі над ними знущаються, і це вже буде як круговорот такий. Це ще й російський рух. А зараз у нас ситуація в країні така, що від цього російського потрібно відмовлятися і табу ставити на це, а вони це розпространяють далі.
Мені здається, це дурастика, вибачте за этот, і все. Ну, я знаю тільки, що це проросійська якась Ситуація там відбулася, і це пішло також по Україні.
Підліткові субкультури – це нормально в період дорослішання. Проте, якщо вони фізично небезпечні, батькам треба діяти. Головне – делікатно, говорить психологиня Лариса Чмеленко.
Не треба запитувати, чи дитина належить до цього руху, тому що так ви штовхаєте дитину на брехню. Як профілактика, щоб ваша дитина не потрапляла під вплив отаких якихось субкультур деструктивних, потрібно підтримувати з нею контакт. Потрібно знати, чим живе ваша дитина. Досягти цього дуже важко, тому що дорослішання – це такий процес, коли молода людина хоче відштовхнутися від світу дорослих. Тому що підліток – це фактично людина з майбутнього. А ми з вами для неї – це минуле.
А правоохоронці вкотре наголошують, вони не каральний орган, проте попереджають, відповідальність з неповнолітніх за вчинення тяжких злочинів не знімається.
Відповідальність за вчинення тяжких та особливих тяжких злочинів відповідно до законодавства України, яка настає з 14 років. За активну участь у масових заворушеннях передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років, а у випадку настання тяжких наслідків – від 8 до 15 років.
Нагадаємо, минулими вихідними містами України, серед яких і Полтава, і Кременчук, під егідою ПВК «Редан» прокотилася низка підліткових акцій.